Витягуєте. Зачепились пупком і нижніми ребрами. Піднімаємо ноги. У вас лобкова кісточка, ви не сідниці виштовхуєте вгору, а навпаки, сідниці вниз і лобкову кісточку спробуйте, намагайтесь максимально сильно штовхнути в килимок. Піднімаєте ноги, руки в опору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Право. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ліву. Два, три, чотири. Вище ноги. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дві руки. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тільки руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тільки ноги. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. З руками. Два, три,